Уже від жовтня в Україні діти початкової школи мали харчуватися безкоштовно. Таку ініціативу презентував президент України Володимир Зеленський ще другого вересня цього року.
Забезпечення дітей з першого по четвертий класи а, безоплатним харчуванням в школі. Ну, п'ять і вісім мільярдів, ви бачите, а субвенція Міністерства освіти та науки. Вся початкова школа має отримати таке харчування гарантовано. Відповідальність за це у нас персональна, на урядовому рівні, на рівні обласних влад в Україні. Фінансування для цього є.
Більше того, на виконання цієї обіцянки уряд виділив для областей субвенції в розмірі два мільярди гривень з держбюджету. Згідно з постановою, ще з початку жовтня діти початкових класів мали б харчуватися безкоштовно гарячими обідами в шкільних їдальнях. Проте батьки і досі платять кошти.
Від жовтня уряд забезпечить безоплатним одноразовим харчуванням учнів перших-четвертих класів. Для цього за ініціативою президента України на дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджету виділено два мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. Раніше гарячими обідами забезпечували лише учнів пільгових категорій, а фінансування покривалося коштом місцевих бюджетів. Державна субвенція допоможе гарантувати належний рівень харчування для усіх учнів початкових класів, а також сприятиме формуванню правильних харчових звичок з раннього віку.
За словами очільників Рівненщини, з цих двох мільярдів гривень наша область вже отримала майже сто вісім мільйонів. Як зазначає директор департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Петро Коржевський, ці кошти вже надійшли на рахунки територіальних громад.
Відповідно до даної постанови, вже на рахунках територіальних громад вчора після обіду з'явилися кошти. Орієнтовна вартість п'ятдесят гривень. Але тут треба розуміти, що вартість не повинна перевищувати вартість харчування дітей п'ятих-дванадцятих класів. Тому, власне, якщо в закладі освіти харчування дітей п'ятих-дванадцятих класів тридцять гривень, то харчування не може бути вищим.
Однак, коли саме харчування в школах стане безкоштовним, залежатиме від кожної з громад окремо. Адже, як розповідає керівник департаменту, необхідно ще провести відповідні закупівлі послуг.
Це процедура не за один день, залежить все від того, наскільки оперативно приймуть рішення територіальні громади.
Тож коли саме діти перших-четвертих класів зможуть харчуватися безкоштовно, наразі сказати не можуть ані в уряді, ані в департаменті. Відтак батькам залишається лише чекати. Сніжана Твардовська, Богдан Корб'як, телеканал ITV, Media Group.